Слава нашому Господу, брати і сестри, за цей дарований час для нас. Добрий час, добрий день, мирне небо, благословенний день. Господь все для нас дав, що нам треба для нашого життя. Будьмо вдячні нашому Господу. Хвала Йому навіки. Ми йдемо ще до молитви, і далі після молитви буде дитяча програма, будуть дітки славити Господа, розказувати віршики, а ми будемо молитись за них, як і до цього часу молились і продовжуємо молитись. І я нагадаю слова, які вже не раз нагадував, слова, які зв'язані із народженням Ісуса Христа. Ви подивіться, що є багато подій, земних подій, які дуже тісно прив'язані до планів Божих, до планів духовних. І одне з таких, ну я хочу, щоб ви зрозуміли мою думку, що не просто так все, що відбувається в цьому життю і в цьому світі, воно розграничене з Божими задумами. Часом воно йде так рядом, так близько, паралельно. Я не, не хочу сказати, що Божі плани змішуються із мирськими планами, но я знаю, що над усім стоїть Господь. І подивіться, в Луки сказано, в те дни вышло от кесаря Августа повеление сделать перепись по всей земле. И пошел также Иосиф из Галилеи, из города Назарета, в Иудею, в город Давидов, называемый Вифлеем, потому что он был из дома и рода Давидова. Христос мав народитися в Віфлеємі. Що помогло або що стало тим поштовхом, щоби дійсно справдилось Слово Боже? Повеління кесаря, повеління царя. Тому, браті і сестри, ось таку коротеньку думку я скажу. Я не хочу, ну, щоб ми шукали у всіх цих таких царських рішеннях земних, що то Боже, но я ще раз скажу, Бог стоїть над усіма, Бог стоїть над всім. І Бог свої плани і свої задуми Він має, і Він звершиться Божі плани, браті і сестри. Хоча людина зараз вдається до таких жахливих задумів перешкодити Богові. Що то там з Ізраїлем, що то там, знаєте, скажіть, чого підуть царі земні на Ізраїля, щоб знищити Ізраїля? Чого вони підуть? Але то буде час, коли Бог поразить. То буде час, коли Боже мщення прийде на цих, цих царів. То буде час, брати і сестри, коли ще раз і ще раз для всієї землі Бог скаже, що м'ятуться язичники, і народи замишляють тщетноє. Господь є Бог, і Він планує, і Він звершить свою роботу. Хвала нашому Господу! Сьогодні ми святкуємо народження Ісуса Христа. Сьогодні ми святкуємо або нагадуємо для себе, для наших дітей і внуків той час і той день, коли Христос Бог прийшов в тілі на цю землю. Бог родився маленьким немовлятком. Бог зійшов на землю. І як написано в Слові Божому, Слово стало плотью и обитало с нами полное благодати и истины. А вначале было Слово, и Слово было у Бога, и Слово было Бог. Оно було в начале. Тому я знаю, якщо Слово сказав своє Господь, це і означає, що йде дійствіє, йде те, що свершиться, йде те, що ніхто не поміняє. Тому, браті і сестри, ми, йдучи зараз до Господа в наших молитвах, стаючи на наші коліна перед вічним Богом, не скупімося в нашій хвалі для нашого Господа, бо Він достоїн слави. Я знаю, я це перевірив. Я перевірив ще на життю деяких християн, коли в труднощах, переживаннях навіть віруючий чоловік, християнин, починає славити Бога, то від цієї хвали все небо приходить в движення, а сатана не може бути равнодушним. Браті і сестри, приведу на пам'ять слова Іова. Жінка каже до нього: прокляни Бога і умри, на що ти мучишся? А Іов благословив Господа і сказав: да буде ім'я Господнє благословенне. Я наг родився, наг і помру. Але Іов не похулив імені Господнього. Скажіть, на сьогоднішній день, ми, живучи в цій країні, хто звідки приїхав, в основному з України ми тут знаходимося, я так дивлюсь, в основному. Але подивіться, яка милість Божа дана для нас, що ми можемо спокійно збиратись, що, що ми можемо допомагати тим, хто на Україні терплять бедствіє. Це великі суми грошей ідуть з Америки зараз на Україну. Це не просто десятки тисяч чи сотні тисяч, це мільйони і мільйони, які віруючі люди, церкви перечисляють, купляють, контейнери відправляють для того, щоб допомогли, допомогти українцям, браті і сестри. Чи це не є милість Божа? І ми думаємо сьогодні, да, можна говорити, можна якось критикувати один одного, але нам треба всім зупинитися. Зупинитися в наших критиках, в наших розмишленнях і мишленнях, бо Бог робить на землі свою роботу. І я знаю, що церква готовиться до встречі з Господом. Праведний вірою жив буде. А якщо хто поколеблется, говорить, Господь не благоволить тому, душа моя, церква готовиться до встречі з Господом. А коли життя продовжується, ми робимо добрі справи. Ми благословляємо один одного, ми допомагаємо один одному, ми стараємося вміщати один одного. І все для того, щоб був мир, був в церкві, мир в сім'ї і мир в нашому серці.
Хай благословить нас Господь. Марія складала оце всі слова, які чули, оці хвалення, оці дивні видіння, все складала в своє серце. Там було серце свободне. Ти в своє серце нічого хорошого не положиш, якщо там багато недоброго. Ти в своє серце нічого не вмістиш з Божої благодаті, якщо воно захламлено гріхом і недобрим чим-то, браті і сестри. Тому освобождаймо своє серце, щоб положити те, що добре, в наше серце. Прийде время, відкриються наші очі. Прийде время, ми зрозуміємо Боже откровення. Прийде время, ми зрозуміємо, що в откровенні написано, про що написано, що блажений свят, читаючий, слушаючий слова пророчества книги сей, це іменно сказано за книгу Откровення. І ми все зрозуміємо, браті і сестри. І що немного, і очень немного. Тому давайте, схиляючи наші коліна, прославимо нашого Господа, який є во славі, який воскрес, який вознісся, який знову прийде во славі, який є Бог. Прославимо Його, бо Він достоїн слави, а Він чує наші молитви. Амінь. Будемо молитись.